Издигай я, предател и бъди с книгата днес твоя е земята.
Добре дошли або ласкаво просимо. Народне свято відродилося у селі Рівне Бесарабської громади, де відбувся етнофестиваль до Дня слов'янської писемності та культури. Люди в національному одязі, колективи з усіх куточків громади з'їхались на свято, аби показати свою творчість. Кирило та Мефодій – слов'янські просвітники, брати та проповідники християнства. Їх, до речі, шанують не тільки болгари, а й філологи. Болгарська мова у тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, виникла як результат розвитку старослов'янської мови або староцерковнослов'янської, яка своєю чергою була створена Кирилом і Мефодієм у дев'ятому столітті. На відкриття фестивалю завітав генеральний консул Республіки Болгарія, віце-президент Асоціації болгар України, представники з сусідньої Арцизької громади та міста Твардиця Республіки Молдова, почесні гості та меценати.
Кожна мова, культура є безцінним надбанням людства, яке відображає душу народу та його звичаї. Тому важливо і необхідно знати своє минуле, зберігати традиції та примножувати їх. З нагоди Дня письменності і культури бажаю всім миру, міцного здоров'я і злагоди, толерантності і благополуччя.
Искам да кажа, че вие сте пример за това как може да се пази и да се съхранява българската култура, българските традиции, българския език и българската национална идентичност. Благодаря ви!
Вашето село имам много приятели, много другари. Искам да кажа, че селото очень силно, много населено. И искам да кажа, дай на Господ, който да ви дава мир, здраве. Всегда казват и нашите по-взрослото поколение, дето науча, дето на възпитва и ни казва как право да живее. Искам да поблагодаря, а че днеска вашето село именно става този празник на нашите е, светители Кирил и Мефодий.
А розпочався святковий день одразу з подарунків. На сцену запросили справжніх Кирила та Мефодія. Це неймовірно, та хлопчики з такими іменами ростуть у цьому селі. На честь святих покровителів отримали купу дарунків. Мама щасливих двійнят розповідає, дати такі незвичайні імена синочкам вирішив батько.
Вообще-то, <laughs> я когда ходила на УЗИ, и нам сказали, у нас будет один хлопчик. А потом это для нас был очень сюрприз. Мы даже сами не знали, что у нас будет близняшки. Очень счастливая и радуюсь своими детками. Думаю, что они меня будут радовать всю жизнь и учиться. Они с учебой меня очень радуют.
Зараз хлопчикам по десять років. Вони закінчили четвертий клас, а всього в родині шестеро дітей. При тому, що мамі Надії всього тридцять один. І старші є, да?
Сестра Рая.
Так.
Їй тринадцять років.
Так.
І ще є старший брат Діма, Дмитро, йому одинадцять років.
У меня есть Верочка восемь лет, э, хлопцам по десять, э, девочке двенадцать, есть девочка тринадцать, мальчику одиннадцать и Верочка восемь. У меня шестеро деток.
А вам подобаються ваші імена? Подобаються? А чим вони? Вони незвичайні? Так? А хто такі Кирил і Мефодій? Ви знаєте? Хто це?
Це, це людина, які создає армію.
Мефодій, а якщо е, чують твоє ім'я в перший раз люди, вони дивуються?
Да.
Да?
Очень удивляются люди такими именами. Говорит, ну Кирилл они как бы слышали, но Мефодий,
А як ви їх вдома, як ви кличете?
Фотька и Кирюшка.
У визначний день не забули вшанувати й сучасних героїв, які поклали життя, виборюючи свободу України. Із кожної світлини, виставленої у фоє, нас зустрічають очі мужніх воїнів, жителів Бессарабської громади. Своїх синів не дочекалися батьки, кохані, рідні, тож силу почуттів можуть виразити хіба що в пісні.
Два брати несуть у пісні долю славного кобзаря, не з чужого ми коріння, не із панського двора, кров у жилах та, що Нього, що співала крізь літа.
Дуже велика подяка за запрошення. Приємно дивитися на молоде покоління, яке сьогодні показує нам історичні моменти, культуру і націю. Це є нашим Д Н К. Знаєте, сьогодні захід, який показує історію майбутнього, що нас відрізняє. Це цінуємо і це наша культура. Слава Богу, що сьогодні є можливість збиратися, проводити такі заходи. Дякуємо нашим Збройним силам.
Език за песен ти забран, език сечиво благородно, от твоята сладост съм пиян, как леешься, ти звучиш свободно.
Цікаво, що артисти з народу самовіддано шанують свої болгарські звичаї, традиції, культуру і з гордістю носять національний одяг. Порадували глядачів як молоді колективи, так і досвідчені. От правду кажуть, для мистецтва віку не існує.
Въпреки войната в Украйна, която продължава вече четвърта година, българската а, диаспора, която е една от най-големите исторически диаспори на България в, а, а, зад граница, успява да съхрани българските традиции, българската култура, българския език. Независимо от това, че една част от мъжете са на фронта, а, други са заети в други дейности, по някакъв начин а, обществените организации полагат усилия за организиране и честване на различни празници български.
Не зная минулого, у нас нет майбутнього, понимаете, потому что откуда произошла сама славянская письменность, азбука откуда произошла, это наши славянские государства, это и, ну, естественно, что Украина, Болгария, Чехия, Польша, письменность, которая была зарождена Кириллом и Мефодием. Вы сегодня бачили, что у нас на свято присутній генеральный консул Болгарии. Он сегодня был запрошений в шести местах, но он именно принял наше приглашение, и он с, дуже задоволений цим святом. Он говорит, что нигде не бачив такого размаху поддержки и сохранения традиций.
Ние високо ценим днешното выступление, дейността на днешните участници, тяхната креативност. Без съмнение, че те заслужават награда. Сега ще обявим кой ще получи награда от Асоциацията на българите в Украйна.
Дорогие друзья, я хочу поблагодарить всех участников сегодняшнего мероприятия и хочу обратиться к господину генеральному консулу Болгарии. Искам да ви кажа, че българи има не само в Болград, ами има у Тарутинската громада, у Бородинската, у Арцизската громада. И зато и да знаете, че и от Татарбунар има българи. Просто всичките делегации вашите ходят си в Болград. Да знаете, че у нас нашите българи са намного по-хубави. И вие днес като и всичките го видяхте със своите очи.
Приемам, приемам критиката, приемам.
Село Рівне дуже колоритне. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого воно називалося Копаран, а засноване було ще тисяча вісімсот тридцятого року православними болгарами-вихідцями з Османської імперії, область Румелія, із одноіменного села Купаран. У радянські часи село перейменували на Рівне, та жителів дотепер називають купаранці. Кожна дитина тут змалечку розмовляє болгарською мовою, а народні свята тут заведено відзначати усім селом. Тож не дивно, що День слов'янської писемності в Тарутинській громаді вже двадцять п'ять років святкують саме в Рівному.
Мы провели такое, таке чудове свято, что равных нам нет. Мы собрались и гагаузы, и болгары, и молдаване. Это мы единый народ, мы одно целое. И мы на сегодняшний день мы доказали усім, що мы едина семья. У нас есть День Святой Троицы. Но это тоже массовое мероприятие. Тут все собирались из Гагаузии, и молдаване. У нас была борьба, футбол. Такое массовое мероприятие было. Нам равных тоже не было. И проводилось вот это, раньше оно не называлось День славянской письменности Кирилла и Мефодия, а было, э, оно называлось Сузирье.
Старожили переказують, що раніше купаранців відрізняло те, що вони ходили з мішком за плечима. Їх так і називали «хора з чувал» – люди з мішком, маючи на увазі хазяйновитість місцевих. А ще Рівне славиться тутешнім вином. Щоправда, зараз господарювати доводиться жінкам самостійно.
У нас тут каждый за себя может постоять. У нас женщины — это тыл села. И тем более сегодня, ну, в зв'язку с тем, что сейчас у нас война, э, война, у нас в основном женщины. Женский, женский батальон, как говорят, женщины в основном працюють, мужчин у нас немає, дуже важко. Потому что если проводятся такие свята, везде нужна мужская сила. Ну, женщины как же, но у нас тыл женский боевой.
Угу.
Ты попробуй зайди в село и скажи, что наше село не то.
Угу.
Плохое село.
А чи є захисники на фронті з вашого села? Чи, може, є загиблі вже?
Есть у меня пятнадцать человек. Двое пропали без вести. Один мальчик сразу в марте в две тысячи двадцать втором году пропал без вести по сей день. А один хлопец, Саша Кисеолар, он тоже был моим работником по благоустрою. Тоже был в Купянске. И из них без вести. И по сей день вестей немає. Мальчик хороший. У него ни батьків нет. Ну как, у него батьки были, но он, его усыновили с приюта. Он для меня был моим сыночком. Он говорил, что если я там где-то в тылу, вы мне звоните, когда они отдыхают. Он мне говорит, твоя староста звонит. Он приходил ко мне, мы общались как с... Он со мной общался как с матерью.
Я иногда ему говорила: Саша, может там, ну, иногда, знаете, тяжелые дни бывают, надо отдохнуть. Он говорит: нет, я хочу с вами поговорить, поделиться вражениями, что там и как там. До четырнадцатого января он пропал без вести, не выходил уже на, на зв'язок. И потом мы уже выяснили, что его, ну, мы не знаем, без вести, в полоне он, чи раненый где-то, или погиб, неведомо. Я хочу, чтобы все были сплоченными, как и раньше было, чтобы село развивалось, чтобы школа была. Раньше у нас в школе было очень много детей, это было шестьсот человек. В садике было много детей. А у нас на сегодняшний день такая большая школа, сто четыре учащихся. В садике двадцать один чи двадцать два, точно сейчас не могу. Я хочу, чтобы молодежь повернулась додому, настав цей мир, щоб всі були живы, здоровы, щоб кожна мати раділа щастю своїм, своїм дітям, чтобы все было хорошо, чтобы наши дети были возле своих батьків. Важко, очень важко об этом говорить. Я хочу, чтобы настал мир, и чтобы в каждой семье существовала Божья благодать.
Искам да пожелая на жителите на нашата громада най-напред той мир да настъпи, защото ние да можем спокойно да живеем, да работим и да продължаваме нашите традиции. И, конечно же, здраве и благополучие на всички семейства в нашата громада.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.